Модель Zubr Utilizator – це сучасний котел з конструкцією типу Холмова, що дозволяє досягати до дев'яноста п'яти відсотків ка ка де. Якщо хочете, щоб котел працював максимально автономно, обирайте варіант з автоматикою, яка сама регулює тягу і допомагає заощаджувати час та паливо. Також котел підтримує самотічну систему опалення. Велика топка від дев'яноста літрів дозволяє підкладати дрова лише двічі на добу, а тривалість горіння на одному завантаженні може досягати до вісімнадцяти годин. Ще одна перевага утилізатора – це універсальність до палива. Ви можете використовувати дрова, брикети, кукурудзяні качани, тирсу та навіть побутові відходи. І головне – це якість котлів «Зубр». Виготовлення із жароміцної сталі товщиною п'ять міліметрів та трьома поспіль перемогами у конкурсі «Вибір країни» в двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому роках. Залишились питання? Телефонуйте для консультації за телефоном або залишайте заявку на сайті.